У Севастополі в Академії В М С імені Нахімова відбувся День НАТО, який пройшов у рамках виконання імплементаційної програми робочого плану Військового комітету Україна-НАТО на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий роки та рішення начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, розповідає наш кореспондент.
Для участі у заході до Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова прибула делегація НАТО, яку очолив генерал-майор Джон Ліланд, представник Збройних сил Норвегії, який за посадою є помічником начальника штабу з планування стратегічного командування НАТО з трансформації. Метою проведення Дня НАТО в Академії військово-морських сил стало підвищення рівня поінформованості курсантів, слухачів та науково-педагогічних працівників закладу щодо військової структури та завдань НАТО на сучасному етапі розвитку, розуміння процесу та стану військового співробітництва Збройних сил України з НАТО, ініціатив Альянсу, в яких бере участь українське військо, а також удосконалення змісту навчальних програм із зазначеної тематики. Делегація НАТО зустрілася з начальником академії, капітаном першого рангу Дмитром Гончаренком, який розповів про історію, сучасність та перспективи розвитку навчального закладу, про умови вступу та програму підготовки майбутніх офіцерів для вітчизняного флоту. Офіцери НАТО змогли на власні очі побачити хід занять з англійської мови, які тривають на базі Академії військово-морських сил для різних категорій військовослужбовців, поспілкуватись зі слухачами та ознайомитися з навчально-матеріальною базою. Щодо свого візиту до Севастополя генерал-майор Джон Ліланд зазначив.
Yeah, first of all, I'm very happy uh, to be here at uh, the Naval Academy in, in Sevastopol.
Перш за все, я дуже радий бути тут, у чудовому місті Севастополі, бути тут у академії, вражаючий учбовий заклад.
It's a beautiful city and it's an impressive uh, facility about strategic concept and to yeah, provide um, information about uh, how we are doing operations and to the education of your young, uh, motivated uh, yeah, fu- future sailors.
Говорити ми будемо про загальну структуру НАТО, про організацію НАТО, про нову стратегічну концепцію НАТО, про те, як здійснюються операції НАТО, так і з метою, скажімо, покращити процес навчання вмотивованих курсантів, майбутніх офіцерів академії.
До складу делегації увійшли офіцери з різних країн, що проходять службу у складі стратегічного командування НАТО з трансформації. Серед них є і два українці – капітан першого рангу Владислав Литовченко та полковник Олександр Губаренко.
Якраз така команда дозволяє нам зібрати в одному місці от дуже багато знань.
We have uh, yeah, knowledge and expertise on the team uh, to uh, have the good engagement that we are looking for.
Завдяки цьому ми сподіваємося на цікаву дискусію сьогодні.
Опісля генерал-майор Джон Ліланд зустрівся з офіцерами, курсантами та професорсько-викладацьким складом та провів для них брифінг на тему «НАТО трансформація».